Та ти що?
Теперь стой. Стойте, говорят.
Бачите, ми не притісняємо рускоязичних. Чуєте, рускоязичні, ми ж вас не притісняємо, ні?
Нас только бьют.
<laughs> А работать, ну так.
Работать заставляют.
Ми закінчили з рештовочкою. Тепер можемо потрошечки це все розбирати, приводити до порядку. Безобразія тут, звісно, не бракує. І дуже, дуже цікавий стан лісу, з якого ми робимо. Можете оцінити. Ну, але роботу потрібно зробити чітко. То що ж, треба робити. Петя, а тебе в YouTube, якщо що, можна вставляти? Да? Ну то красавчик. Погнали. Та видно кривизну. І що нам залишається? Крім того, воно пропелером він йде. Там він практично рівний, тут така штука. Що ми робимо? Ми шукаємо рівну сторону, хоча б один кут, який може бути зразковим. Коли ми визначили зразковий кут, ми його даємо сюди, на зовнішню сторону, для того, щоб по ньому вже йшли вся стропильна система. Не посередині, а трошки зміщено. Скриє нерівності. Менше буде промерзати під мауерлатом.
Вже зроблено. Криві платви ми просто розрізали, а місце скруту ми просто викинули. Тут, значить, ми використали демпферну стрічку для того, щоб не було промерзання під низом. І вона між собою також з'їсть нерівність, яка тут є. Прийдеться все рівно пінити. І момент. А ну. Чик. Чик. Так, у нас тут криво, тут нерівно. І треба буде це зараз виправити. Жилочка, промірюємо, вирівнюємо, закручуємо. Так. Отакий нахил. 27 градусів. 28. Отак по центру, якщо камеру поставити, да? Бульбу садити не хотіли, то тепер тримайтеся. То це наш шаблончик. По ньому будемо далі робити.
Ти кажеш, я тримаю.
Да. Добре. О, і сюди стілець запихаємо. Між крокви там. Запихай. А в тебе що там? В тебе треба глибше. Так. Поставили крайню.
Better.
Поставили її по висоті, дали бант і куньковий прогон.
Ну, плюс.
Далі ми маємо зробити подібне.
Да.
Продовжити куньковий прогон. Має під'їхати рештовочка для того, щоб все було чотенько.
Да, є. Вмієш. Ну да. Так на будові навчили.
Ну що?
Ми поїхали?
А может, Леша? Так площадь больше? Нет, так неинтересно. Стой, стой.
Что ты сам. Вот так, как ты хотел. Теперь стой. Стойте, говорят.
Бачите, ми не притісняємо рускоязичних. Чуєте, рускоязичні, ми ж вас не притісняємо, ні?
Нас только бьют.
<laughs> А работать, ну так.
Работать заставляют. Начальника, разрешите сказать на русском, пожалуйста. Давай, поехали. Ущемление прав русских. Русских. Русскоговорящих.
Все, пацики, молодці. Оце взагалі варіант. Зараз на чорних саморізах тримається ця сторона, ця сторона, ця сторона і ця. Чорні саморізи — це просто топчик. Користуйтесь лайфхаком. Ранок настав. Ми тут прямо на об'єкті переночували. У нас були умови. І приступаємо до роботи. Я думав показати, як пацани трудяться, а пацани нема що показувати. Вчора закинули цю сторону ззаді мене. І зараз будемо братися за оцю. У нас тут таке сьоме чудо світу. Кроква висить одна єдина в небі. Провисіла всю ніч. Будемо рештовочку ставити і ложити цю сторону. І плануємо за сьогодні все зробити з каркасом гарно. Можливо, навіть за завтра вже буде обрешітка. Перший погляд зверху. Вчора ми трошки мучилися, поки виставляли один мауерлат, платву по-нормальному. Потім виставили оцю стоечку, закріпили на ній бантину, виставили середню, там можна побачити. Закріпили на ній бантину і завели коньковий прогон. Закинули половинку. Зранку ми вже знали добре, як, грубо кажучи, будемо далі робити. І закинули ще половинку. Зараз будемо вирівнювати і жилочка, жилочка, там жилочка, жилочка. І буде красота. Цей варіант ми зробили за 2,5 дні.
Отака технологія вирівнювання. Плішечка, чик-чик. Наш майстер отаке має в запасі стратегії. Це готова пробита кроква. Трошки неакуратно, але саме важливе, чорний шуруп є. На чорних шурупах всі дахи тримаються. Це прям важливо. Це на удачу. О, і зараз саме чорний шуруп йде першим, бо він приносить успіх.
І без нього ніяк.
Вот. А кутники то все таке забавка. Там десь торкси є в нас. Новий день. Ми починаємо розрухуватись. Година 10. Вчора до ночі ми робили всі конструкції. Хлопці тут додали бантини уверху, ви можете бачити. Вирівнювали весь дах під жилочку. Зверху ми залишили дикі крокви. Обріжемо по факту. Знизу, в принципі, також. Ну, так, спростили собі задачу. Над жилкою треба. Так, розпаковочка. Опа, ящички. Що у нас тут приїхало? Шурупопідкутник. Планочка 100 мм. Не підходить. Опа. Цвяшки. 60-очки з клеєм. З насічками. Оце прям дуже добре. 60-очка підходить для лати. Ми все одно будемо пробивати 90-ками. І та-тан! Просто як золото.
Товщина, градус, те, що потрібно.